Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, по слову Твоєму з миром, тому що побачили очі мої спасіння Твоє. Сьогоднішній день Церква Христова вшановує пам'яттю подію, яка ще раз і ще раз нагадує нам про велику любов Божу, а саме Стрітення Господнє. Що це означає? Означає тільки одне, що коли виповнилося 40 днів після Різдва, то батьки мали кожне хлоп'я первородне приносити в храм, щоби поставити його перед Господом і принести в жертву пару горлиць або пару голубів. І ось саме так Пречиста Діва Марія і святий Йосип і поступили. Вони взяли дитя Ісуса і прийшли в храм. І яке було їхнє здивування, коли їм назустріч вийшов старець і, взявши дитя на руки, промовив ці слова, які ми тільки що чули. Хто він такий? Чому він так сказав? І що за радість була в нього? Праведний Симеон був одним із 70 перекладачів Старого Заповіту, який, перекладаючи пророцтво Ісаї, де було написано «Се діва зачне і народить сина Еммануїла», задумався і почав якось ніби роздумувати і дивуватися, як так може бути, як діва може зачати дитя і народити. Адже по закону Мойсея всяка дівчина, яка вагітніла, не будучи заміжньою, піддавалася каменуванню. І ось тоді йому і він думає собі, це, напевно, помилка в тексті, і я напишу, це жінка зачне. І ось тут являється йому ангел і каже, за те, що ти не повірив у ті слова пророчі, не зазнаєш смерті до того часу, поки не побачиш це.
І ось проходили десятиліття, роки за роками. Старець вже був дуже-дуже старенький, але він все одно постійно, кожний день знаходився в храмі, очікуючи цього моменту. І ось, ведений Духом Святим, він вийшов на сходи храму і побачив Пречисту Діву Марію з дитятком, яка йшла. І, взявши його на руки, він промовив: «Нині вже можеш відпустити раба Твого, владико, по слову Твоєму з миром, тому що очі мої побачили спасіння Твоє». А тепер давайте уявимо себе. Ми з вами знаємо прекрасно про народження Спасителя, про Його страдання, про Його воскресіння. А чи зустріли ми Його, та як старець Симеон? І чи можемо сказати, та як він, що побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти створив перед всіма людьми? Напевно, ні. Тому що, як би ми не старалися, все одно ми віддаляємося від Бога кожним нашим гріхом. Так що, нам немає спасіння? Є. І ось саме зараз, в передднях Великого посту, Церква і наставляє нас, щоби ми з вами покаялися і знайшли спасіння. Щоби ми з вами могли, як старець Симеон, вийти назустріч Христу і сказати: «Очі мої побачили спасіння Твоє, Господи, духовні очі мої, і я готовий служити Тобі». Тому і ще раз тому, і сьогоднішній день, і всі наступні дні нашого життя стараємося прожити так, як їх проживав праведний Симеон, будучи постійно в надії на зустріч із Господом. Завжди надіймося на те, що Господь обов'язково прийде до нас. Де би ми не були, які би обставини нас не оточували, Він ніколи не кине нас. Він завжди з нами. Він завжди поруч. Але наскільки Він близько, залежить від нас.
Тому стараємося робити все для того, щоб в цьому житті бути дуже-дуже близько із Господом, а в майбутньому житті з'єднатися з Ним в Царстві Небеснім. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки Богу.